Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний торт Рафаелло за мотивами відомих цукерок. Отже, починаємо з того, що готуємо бісквіт. Розділяємо яйця, білки від жовтків, і білки починаємо збивати. Коли трошки з'явиться піна, додаємо цукор невеликими порціями і продовжуємо збивати. Коли вже вони втворились таку піну, додаємо по одному жовтки. Змішуємо кокосове борошно з пшеничним. Якщо нема кокосового, просто беремо пшеничне вищого гатунку та просіюємо цю масу через сито в декілька прийомів до яєчної маси. І акуратно перемішуємо зверху вниз, обережно, щоб не порушити структуру пишну. Ось таке тісто у нас виходить, викладаємо його в форму. Дно я застелила пергаментом, а в бока нічим не змащувала, вони повинні бути просто сухими. І ставимо вже в розігріту духовку випікатися приблизно на 40 хвилин при температурі 170 градусів, але дивіться по своїй духовці. Трохи постукую по столу, щоб рівномірно розподілилося тісто. Пройшло 45 хвилин і у мене вийшов ось такий бісквіт. Даємо йому повністю остигнути. Тим часом приготуємо крем. Для цього нам знадобиться вершкове масло, згущенка, молоко, цукор, мука та кокосова стружка. Ну і, звичайно, ванілін за бажанням. Почнемо з того, що змішаємо в посуді, в якій ми будемо заварювати заварну основу, цукор, ванілін та борошно. Перемішуємо все це і потроху додаємо молоко і вінчиком доводимо до того стану, щоб не було грудочок. Молоко неважливо якої температури, все одно вийде гарно. Ставимо на плиту і при постійному помішуванні доводимо до загустіння.
Воно дуже швидко починає гуснути. Тепер, коли вже така маса стала густішою, додаємо кокосову стружку, проварюємо буквально ще хвилинку і вимикаємо вогонь. Накриваємо плівкою в контакт і залишаємо при кімнатній температурі остигнути. Тепер кладемо масло кімнатної температури до міксера і починаємо його взбивати. Потім додаємо згущене молоко та частинами починаємо вводити вже остигнувший крем. І добре все перемішуємо міксером. І крем готовий. Дуже смачний вийшов. Любителям кокосової начинки дуже сподобається. Тепер розрізаємо коржі, вони дуже добре ріжуться. Я сьогодні використала для себе новий спосіб за допомогою нитки, ніколи так не робила. Робимо надрізи по боках гострим ножем. До середини не дорізаємо. Потім беремо нитку, вставляємо в цей розріз і протягуємо. Дуже гарно розрізаю. І виходять ось такі рівненькі коржі. Перемазуємо. Для пропитки я використала просто молоко, можна молоко зі згущенкою, але мені і так крем здався дуже таким солодким, я замінила просто на молоко. І перемащуємо кожен корж. Крему виходить багато, те, що треба. Верх також змащую кремом. Вирівнюю, наскільки я можу це зробити. І з боків я вирішила обсипати арахісом обсмаженим. Можна, звичайно, і мигдалем, але в мене був арахіс, в принципі, вийшло теж смачно. І більш бюджетно. І ось такий домашній торт у нас виходить. Зверху ще трохи кокосової стружки. Просто смакота. Дуже смачно, нескладно, моїй родині дуже сподобався.